13 підтверджених випадків метапневмовірусу людину зафіксовано в Україні. Реально їх більше, заявила лікарка-інфекціоніст, позаштатний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я України з інфекційних хвороб Ольга Голубовська. Але ситуація в Україні через метапневмовірус рутинна і повністю контрольована, кажуть про це у Центрі громадського здоров'я. Голубовська розповіла, що метапневмовірус схожий за симптомами на грип, може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів. У зоні ризику маленькі діти, люди похилого віку та люди з ослабленою імунною системою. За словами лікарки, зараження відбувається крапельним шляхом. Частіше захворювання проходить легко у вигляді нежитю і кашлю, але може бути тяжким із розвитком дихальної недостатності. Вірус може викликати такі ускладнення, як бронхіт, трахеїт, пневмонія, астма. Орієнтовний інкубаційний період від 3 до 6 днів, а середня тривалість – 7-10 днів. Лікарка Голубовська радить вимірювати сатурацію крові під час захворювання та обмежувати, перепрошую, контакти з хворими. А крім того, варто приймати вітаміни, ну а лікарям не зволікати із госпіталізацією пацієнтів.